Бум неочікуваний. 4 тисячі кандидатів, охочих стати поліцейськими за 2 доби. Реформа ДАІ стартувала в столиці. Замість Державтоінспекції має з'явитись патрульна служба. Зарплату обіцяють від 6 до 8 тисяч. Вимоги до претендентів: вік до 35 років, без судимостей і бажання стати народним вартовим порядку. Перших кандидатів бачив Іван Гребенюк.
Анкети не встигають роздруковувати, бажаючих усе прибуває. Повна рівність і чоловіки, і жінки. Конкурс на одне місце обіцяє бути великим. Із необхідних двох уже 4 тисячі бажаючих. Галина теж серед претенденток, каже, привело бажання змін.
Напевно, щоб не було корупції. Якщо я буду думати так, інші будуть думати так, і разом ми, напевно, цьому дамо велику перешкоду.
Від 21 до 35 років, відсутність судимості, українська мова та міцне здоров'я – головні вимоги до кандидатів. Зарплату обіцяють від 6 до 8 тисяч. Анкета лише перший етап. Попереду щонайменше 9 кроків від психологічних тестів до професійної підготовки.
Останні події в країні дуже вплинули, я думаю, на кожного українця. Військові події, що твориться в країні, хочеться змінити країну на краще. Основна функція нової поліції – допомагати людям. Ну, я надіюсь, що в мене вийде.
Місце ж прийому заяв до нової поліції саме по собі досить символічне. Будинок учителя. В одній з вимог до кандидатів так і прописано. Він має бути не тільки сильним тілом, а й розумом. Замість ДАІ патрульна служба виконуватиме обов'язки з охорони і громадського порядку, і дорожнього. Чинні інспектори теж мають право позмагатися за посаду у поліції. Однак поки що більшість із них чомусь не надто випромінюють оптимізм.
Я поки без коментарів не буду коментувати нічого.
Ека Згуладзе обіцяє сприяти зайнятості в інших сферах для тих, хто втратить роботу. Однак ДАІ не лише інспектори на дорогах. При структурі працює чимало науковців, які розробляють правила, вивчають небезпечні ділянки, формують схеми для зменшення аварійності. Їм буде більше уваги.
У вас огромный интеллектуальный и академический ресурс. И, конечно, мы не хотим его терять, наоборот, мы хотим дать им больше возможностей свои наработки уже в практике использовать, конечно.
Ще один важливий аспект – кошти на реформу виділяють ЄС та США, а отже і контроль за ними. Посол Джефрі Паєт обіцяє сприяти усіляко.
The United States will be bringing to Kyiv some of our best trainers to share experiences from the United States and other European countries.
Сполучені Штати привезуть сюди своїх найкращих консультантів, які матимуть відповідний досвід. Прийдуть також консультанти з ЄС, які проходили такий процес. Головні принципи – жодної корупції, прозорість, підзвітність і верховенство права.
Important principles will be, first, no corruption.
Перші поліцейські патрулі на вулиці Києва вийдуть уже за півроку. Тоді ж остаточно ліквідують столичну ДАІ і візьмуться за решту регіонів. Іван Гребенюк, Тимофій Кощій, СПЕЦКОР, 2+2.